В Івано-Франківську триває вуличний благоустрій. Третьокласник Сашко щодня курсує розбитими тротуарами на Довгій. Стан, у якому зараз перебуває вулиця, хлопцю не до вподоби. Тож школяр із нетерпінням чекає завершення ремонту.
Зручно зараз ходити?
Не дуже. Порозкопали.
А якщо буде гарно?
Ну, буде добре ходити.
Реконструкція Довгої розпочалася торік. Відремонтували частину тротуарів. Цього року завершують їх облаштування. Зараз тут знімають старе покриття пішохідних доріжок. Пішоходи кажуть, головне, аби усе зробили якісно.
Нам треба вулиці робити, знаєте, дороги, але нормально їх зробити. Тобто не так, ямка є, залатали ту ямочку і все. Повинно це бути якось або все робимо, перекриваємо дорогу, або, або ніяк.
Якість вуличного благоустрою гарантують підрядники, поки роботи тривають, а оцінювати пропонують по завершенні.
Маємо доробити, скажімо, цю сторону до каплички, до каплички і той бік, значить, від магазина. Ну, плануємо так само поєднати. Це почта. Пошта, мабуть, що це. Плануємо це поєднати. Ну, бруківка, заміна поребрика, часткова заміна бордюра, де він, тобто, це маємо поміняти.
Паралельно також розпочалися ремонтні роботи і на вулиці Бельведерській у цьому ж районі. Відновили також і благоустрій міжбудинкових проїздів.
Зараз іде, відновився ремонт вулиці Довгої, вулиці Бельведерської в цьому мікрорайоні. Окрім того, ми вже розпочинаємо ремонти дворів, зокрема на вулиці Коновальця, сто два ми розпочали ремонт двору. Відновили роботи на вулиці Грюнвальдській, тобто, бачите, масово відновили ремонтні роботи. Крім того, очікуємо зараз проведення тендерів по Прозоро. Близько сорока дворів є в роботі, є в титульних списках, і близько вісімнадцяти тротуарів, які маємо зробити цього року. Тому роботи продовжуємо. Окреме питання дороги. Дороги будуть поточний ремонт, буде капітальний ремонт доріг, буде будівництво доріг. Ну, достатньо великий об'єм запланували цього року. Дай Боже нам виконати те, що ми намітили.